Вже досить. Усього, що в цім світі є, вже досить. Я задоволений усім, що в мене є. Більше нічого вже душа не просить. Самодостатнє вже єство моє. Ніколи світ цей ще не дав нікому те щастя, що омріяне всіма. Бо світ цей не є нашим домом, тому в нім щастя і нема. Цей світ створили ми для того, щоб шлях земний пройшовши, ми пригадали батька свого, його у серці віднайшовши. Увесь прекрасний милий світ захоплює уяву і чарує, але за ці мільйони літ нікому щастя не дарує. Пізнавши всю красу в цім світі і не знайшовши щастя в нім, тоді лиш зважимся відкрити у серці двері в рідний дім.